Вітаю вас, це програма «Громадська приймальня». Ще не вщухли пристрасті навколо обговорення бренду Рівного, як у стінах Рівненського міськвиконкому зародилась нова ідея. На місці палацу князів Любомирських, який було зруйновано ще у радянські часи, планують розпочати масштабні розкопки. Ініціатором проекту «Відродимо у Рівному замок» є Тарас Максименко, начальник управління культури та туризму Рівненського міськвиконкому. Сьогодні він є гостем у студії. Реалізацію проекту мають здійснити за 3 роки. Для цього планують використати 1,5 мільйона гривень. Ідею озвучено нещодавно, тому яскравих опонентів цього проекту ще немає. Тож, сподіваємось, ними стануть наші телеглядачі. Номер телефону для запитань 23 00 16. Ще один гість програми Олександр Булига, директор Рівненського обласного краєзнавчого музею. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Перше запитання, мабуть, буде до вас, пане Олександре. Скоріше не запитання, а ми зараз спробуємо зробити такий невеличкий екскурс історичний. Я впевнена, що на Рівненщині досить мало людей, які не знають про палац Любомирських, але я думаю, що сучасникам він хіба що знайомий зі сторінок книжок. Тому давайте трошечки пригадаємо, коли і ким був побудований палац Любомирських і, звичайно, ті часи, коли його було зруйновано.
Ну, звичайно, треба починати не від часів Любомирських, починати від часів Несвицьких. Власниця міста Марія, яка єдина з усіх власників міста іменувалась Рівненською, ось започаткувала побудову по тим документам, джерелам, які ми маємо, такого замку. Ось вона для міста, тоді ще села, отримала магдебурзьке право і, по суті, наш населений пункт отримав зовсім інший статус. Ось, ну, але життя розвивалося, і, звичайно, той осередок оборонний, ось, той осередок, де місцеві жителі мали можливість схоронитися від нападу різноманітних ворогів. Ось він видозмінювався, хоча вороги приходили дуже часто на цю територію, і якщо говорити вже за часи Несвіцьких, я хочу сказати князя Константина Івановича Острозького. Ми всі його знаємо останнім часом як ту людину, яка перемогла московських стрільців в битві під Оршею. Але ж він цей досвід військовий він здобував тут у нас, на Волині, саме на Рівенщині. Кінець 15 століття, 1407 рік, це перша літописна згадка про оборону цього замку, в якому приймав участь князь Константин Іванович Острожський. Ну, а далі так сталося, що власники міста змінювалися, і в 18 столітті це справді стали князі Любомирські, і вже таких потреб, як замок, значить, будувати не було, і це вже був такий палацовий комплекс. Були запрошені відомі архітектори, ландшафтні дизайнери. І це була окраса нашого міста, ось нашої місцевості. Ну і ви знаєте, і зникає знову ж вона, поки що поки затухає її діяльність, в зв'язку з тим, що сюди приходять знову ж ті люди, та влада, яка і сьогодні дошкуляє українцям, це в кінці 18 століття, 1795 рік, по третьому поділу Польщі. Ось ця територія входить до складу Російської держави. І ось князь Любомирський, він не живе вже в замку, він його покидає, він будує гімназію на свої кошти, на власній території, подарує на вічне місто, а замок занепадає, на превеликий жаль, хоча були спроби його відбудувати. Ось вже в 20 столітті, міжвоєнний період, відомий художник, архітектор Косміаді там проводив різноманітні культурологічні заходи ввечері, там радості, печалі і таке інше, але він горів. Ось, горів, і ота відбудова його не завершилась. А далі сюди знову приходить влада радянсько-російська, і замок був зруйнований, його, по суті, залишки були вже після закінчення Другої світової війни, і залишилась про нього згадка лише вулиці, яка колись вела до цього замку.
Спасибі вам за екскурс такий історичний. Знаєте, Тарасе, от коли говорить пан Олександр про історію цього замку, це зрозуміло. Він історик, він краєзнавець, він, зрештою, директор музею. Скажіть, будь ласка, чому саме ви стали ініціатором цієї ідеї? Чим вас зацікавила така історичні розкопки замку? Для чого це вам?
Дякую за запитання. Щоб любити рідне місто, не обов'язково мати диплом краєзнавця, бути дипломованим істориком. Я скажу, що дуже люблю наше місто, вивчаю його історію, спілкуюсь з людьми, які відповідно теж цікавляться його історією. І скажу, що ідея розкопок не нова. 60 років люди чекають, коли нарешті почнуться широкомасштабні розкопки і робота, можливо, над порятунком, тому що зараз мова йде про розкопки і можливий порятунок частини, яка вціліла, тому що є інформація і від очевидців, і ми збирали свідчення, фактично відбір історичного матеріалу робили на аматорському рівні, але, можливо, існує підвал і, ну, підвали замку і його фундаментна частина. Люди, слава Богу, Рівне – це не схід України. Ми їздимо по різним містам, ми їздимо і за кордон, і бачимо, як історико-культурна спадщина шанується нашими сусідами. Всі ви бачили, як музифікуються, наприклад, якісь уцілілі рештки Історико-культурної спадщини. Тому цю ідею розкопок фактично вона нуртувала давно і виломили її самі рівняни. Я озвучив, і там було в передмові вашій, що міськвиконком, ну, якби в стінах міськвиконкому, скажу так, що ідея, бо бачите, готовий проект, а я на посаді тільки 1,5 місяця. Ну, я ще до приходу на цю посаду, спілкуючись, скажу так, з небайдужими рівнянами, ми цю ідею виношували. А зараз безпосередньо, коли я її запропонував керівництву міста, зокрема Галині Кульчинській, міському голові Володимиру Хомку, їм дуже сподобалась сама ідея. І ми вирішили, що ну, пора нарешті, 60 років відстоялася історія, відлежалася, тепер її треба ну, піднімати.
Піднімати.
Да. І ми ще не знаємо, от пан Олександр казав на прес-конференції, на представленні проєкту, власне, для громадськості, коли ми це робили в міському будинку культури, що ми можемо натрапити на замки і рештки замків попередніх і фортифікаційних споруд. Про це говорив і Богдан Прищепа, наш археолог, тому що за свідченнями і за розкопками, наприклад, попередніми, на вулиці Короленка були знайдені поселення 10-11 століття, якщо я не помиляюсь, пане Олександре. Тому мова може йти про фортифікаційну споруду, ну, скажімо так, слов'ян. Там, християнської доби, можливо, до християнської доби. Ми не знаємо насправді, який пласт історії піднімемо на гора.
Гаразд, про це трошечки ми пізніше поговоримо. А тепер вчора ви буквально презентували цей проект, його сьогодні активно обговорюють у засобах масової інформації. Насправді він досить масштабний, розрахований на 3 роки. Але розумієте, ви щойно сказали, що ідея була, вона не нова. Хто вам все-таки допомагав реалізувати, створювати цей проект? Чи були залучені фахівці, історики, археологи?
Однозначно, будь-яка ідея, коли вона переходить, ви знаєте, ідей в людей дуже багато. І люди думають, що таке придумали, там, тому подібне, це ж раз плюнуть, сісти, написати. Ні, насправді кропітка робота була проведена. З моменту, коли я прийшов на посаду начальника, зразу фактично включив процес запитання, відповідь і прохання про допомогу всіх, хто причетний до цього питання в Рівненській області і в місті Рівному. Це краєзнавці, пан Олександр, Богдан Прищепа, археологія, тобто історико-культурна спадщина обласної державної адміністрації, місто Рівне, саме управління, я питав, до речі, напрацювання, я просив допомоги.
Зокрема, пан Олександр брав участь.
Тобто далі у нас були звернення в СБУ, тому що останнє свідчення є про те, що замок взірвали. Після війни замок був зірваний, тобто замінований і взірваний. Для чого? З якою метою? Скоріш за все, це робило по якійсь спецвказівці. Якщо це була така або Якийсь циркуляр прийшов. Навіщо це робилося? Мене цікавили комплекс питань. З СБУ я отримав відповідь, що в них немає ніяких документів, але неформально нам небайдужі рівняни, працівники Служби безпеки повідомили, що шукати треба або в архівах Петербургу, або в архівах Кракова. Тобто ще ми плануємо цю роботу, тому що, розумієте, зараз яка ситуація? В Рівному безпосередньо, пан Олександр от не дасть збрехати, є дві є історико-культурні пам'ятки національного рівня, національного значення.
Значення пам'ятки.
Це церква на Шевченка і це будівля краєзнавчого музею. Пам'ятка, історико-культурна пам'ятка, така як Палац Любомирських, зараз взагалі ніяк не фігурує. Тобто, коли ми дослідимо її археологічно з точки зору, ми зможемо їй дати статус, їй зробити паспорт. І тоді, от ви називали 1,5 мільйона. 1,5 мільйона – це на 3 роки. На цей рік 400 тисяч. І я не виключаю, що після цього року, коли вже в неї буде статус, от пан Олександр так само може підтвердити, коли буде статус у пам'ятки національного рівня, можна буде залучати кошти і грантів, і фондів. Тобто,
Поки що давайте ми про кошти поговоримо трішки пізніше. Ми зараз говоримо про сам проект 232016. Телефонуйте, ми говоримо про розкопки Палацу Любомирського. А зараз от мене запитання до пана Олександра. Пане Олександре, щойно сказав пан Тарас про те, що ви теж долучалися до створення цього проекту. Скажіть, будь ласка, наскільки він є актуальним?
Супер актуальним. Ви знаєте, в наш час, я вже говорив, що саме цей замок пов'язує нас з такими іменами, як Марія Несвіцька, як князь Константин Іванович Острозький, гетьман Великого князівства Острозького, який розбив колись Московську орду під Оршею. І коли сьогодні от така є боротьба України за свою незалежність, бо саме цей замок – це є символ нашої історії, нашої європейськості. Там далі ж, на схід, там замки не будували. А тут ми просто, ну, я дякую Тарасу за цю ідею. Навіть якщо ми там би нічого не знайшли, але ми повинні дослідити, вивчити, окреслити цю територію. Ось, і знати, що от це наша історія, це наше минуле. І навіть якщо там не вдасться зробити ось те накриття, яке там планується, не знайдемо ми ті фундаменти. Але ж в Європі є люди, які для Європи роблять відповідні макети тих споруд, які колись існували. У нас є доктор архітектури Петро Ричков, який таке робить для Європи. Я думаю, що можна видозмінювати цей.
На основі розкопок можна буде зробити і...
Ні, ну є креслення цього палацу, замку. І я думаю, що варіанти розвитку подій можуть бути різноманітні. Я не думаю, що це тільки 3 роки. Це, я думаю, що підемо ми перед початком з вами говорили, Ігор Кирилович Свєшніков в 1970 році також було непросто, радянський час, тема козацтва не популярна.
Він добивається того, що проводяться розкопки, шукає 20 років і знайшов таке, яке ніхто ніколи не знаходив.
Давайте ми ще про це поговоримо. Зараз у нас є глядач на лінії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будь ласка, ваше запитання до гостей у студії.
Мене звати Ольга Леонідівна. Я хотіла би поставити таке питання шановним гостям. Скажіть, будь ласка, яка стратегічна мета відбудови, чи вірніше віднайдення цих руїн? Яка це стратегічна мета? І друге питання. Цікаво, що гості говорять про те, що широка громадськість була залучена до обговорення цього питання. Ну, можна засумніватися з цим твердженням, це одне. А друге, скажіть, будь ласка, якщо ці руїни, рештки фундаментів будуть віднайдені, то очевидно, що зміниться середовище навколо пам'ятки, і яким чином будуть вирішені архітектурно-містобудівні питання в цьому випадку. Дякую вам.
Спасибі вам.
Ну, це пані Оля Михайлишин, наша завідувача кафедри архітектури.
Питання.
Я думаю, можливо, також треба було, але коли ми це питання збирали інформацію, також її статті для вас, пам'ятаєте, подавали. Можливо, пані Оля, ви будете залучені до цього проєкту також і будете і консультувати, і допомагати, бо хто, як не ви, повинні приймати також участь в цьому проєкті.
Пане Тарасе, що ви можете сказати? Хто буде відбудовувати?
Я вам скажу про стратегічність мети.
Так, так.
Стратегічна мета, от, коли я прийшов в управління культури, я почав аналізувати попередні програми, які приймаються, взагалі програми, як у нас приймаються з точки зору менеджменту, тобто і кінцевих цілей. І я зрозумів, що ну, для мене, наприклад, зараз є розуміння, що історико-культурна спадщина, культура, промоція. Якщо це все додати, промоція міста, історико-культурна спадщина, культура і промоція, якщо додати, дорівнює турист. Турист – це та людина, яка привозить в це місто гроші. Тому ефективність будь-якої програми по культурі мені, як людині новій в цій системі, здається, що було би дуже класно оціняти по кількості туристів. Тобто елементарно Львів прорахував, наприклад,
Ви думаєте, що кількість туристів збільшиться від того, дивлячись, що там знайдуть, як там нічого не знайдуть?
дивіться, ми говоримо,
А рештки, а гроші вже пішли в хід, а землю розкопали і таке інше. Тобто ще є багато чинників, які негативно вплинуть на, розумієте, на процес цей.
дивіться, так. Ну, негативних чинників взагалі не бачу. Взагалі жодного негативного чинника не бачу. Там сквер, де більшість людей вигулюють собачок.
Земля, за неофіційними даними, земля знаходиться в оренді на 50 років.
Так. Так.
Частина.
Як частина землі?
Частина землі, так.
Як ви маєте зараз домовлятися з орендарем?
Ні, давайте по одному, якби, питанню будемо відповідати.
Давайте спочатку закінчимо стратегію.
Спочатку закінчимо стратегічністю, тому що в кого там земля в оренді, це мене менше цікавить.
Так, давайте.
Стратегічність мислення.
Віднайдемо рештки замку Любомирського. Далі є такі плани у влади навести порядок з бункером Еріка Коха. Далі у нас будівля реального училища, гімназії, краєзнавчий музей. Далі в нас фактично будинок, де жив і Біляшівський, і Драгоманов.
Перебував Драгоманов, колишня оранжерея.
Я розумію, про що ви говорите.
Вони там жили декілька років. Далі ми говоримо про царські будівлі, наприклад, по вулиці 16 липня. Далі ми говоримо про плани міської влади побудувати пам'ятник Косміаді. І ми вже з вами говоримо про один із можливих туристичних маршрутів. Стратегічність мислення безпосередньо пов'язана з дослідженням історії, тому що самі по собі ми не можемо похвалитися будівлями, як, наприклад, Львів австро-угорськими. Ну, так історично склалося, немає в нас австро-угорських там будівель, наприклад, в місті Рівному. Є польська доба, є Російська імперія. Але нам, якщо оце все не захищати, не досліджувати, не цікавитись, то Рівне тоді, ну, не цікаве виходить. А для небайдужих людей це, ну, смерті подобно. Ми не можемо це допустити.
Я зрозуміла, до чого ви частково я погоджуюся з цим, але ви розумієте, в нинішніх реаліях, коли відбувається в нас війна на Сході, коли не зовсім спокійно і з точки зору економічної ситуації в країні, все-таки 1,5 мільйона гривень – це багато для бюджету. Де ви збираєтесь знаходити ці кошти?
Ще раз хотів би, пані Валентино, от ви говорите, але ніби не чуєте. 1,5 мільйона на 3 роки.
На 3 роки.
На 3 роки.
Значить, бюджет може спокійно собі дозволити 500 тисяч за один рік використати.
Перший рік, це 400 тисяч. За 400 тисяч ми проведемо георадарні дослідження, археологічну експертизу, почнемо археологічні розкопки і вже конкретно будемо бачити той об'єкт, зможемо дати статус об'єкту, виготовити паспорт, навчити ще провчити волонтерів, щоб допомагали архітектурній, археологічній експедиції. І це все ми можемо зробити за рік. Якщо палки в колеса, наприклад, не буде ніхто ставити, і ми будемо рухатися нормально зі всіма погодженнями і тому подібне. Коли пам'ятка отримає статус, можливо, бюджетних грошей взагалі не треба буде, тому що будуть гранти, фонди і тому подібне. Поляки зацікавлені в цих розкопках.
Інші громадські організації зацікавлені в цих розкопках. Тому я би не прив'язувався до бюджету, бо ну, я читаю інтернет, пишуть, краще там зробили би дороги. Одне другому не заважає. Робіть дороги, а ми, як історики, як управління культури, як краєзнавці, будемо робити свою роботу.
Ну, я не можу сказати.
Хай кожен робить свою.
Пане Тарасе, я не хочу зараз прирівнювати важливість доріг до розкопок, але ви знаєте, все-таки одна паралель просто зараз мені приходить на пам'ять. Я пам'ятаю, як в минулому році активно відстоювали працівники краєзнавчого музею за адресою Драгоманова 8.
9.
9, приміщення, в якому мали розміститися художній музей. Тоді не знайшлося ні можливостей, ні коштів профінансувати цей музей. Нині там знаходяться служителі Феміди, суд, хоча судів у нас на Рівненщині вистачає. Тобто кошти на реальність не знайшлися, а тепер на розкопки як ви це можете?
Можна трішки поправити. Якраз завдяки суду будівля Драгоманова 9 для нащадків збережеться.
А завдяки художньому музею ні.
Поясню, завдяки художньому музею, художній музей – це класна фішка. Під цю фішку треба було би, ну, 20-30 мільйонів гривень. Я сумніваюся, що бюджет би виділив такі кошти. Ситуація з цією пам'яткою була наступна. До речі, поки вона не пам'ятка взагалі. Я прийшов в управління, я подав документи, щоб Драгоманова 9 присвоїли статус пам'ятки, історико-культурної пам'ятки. І ще одній будівлі, яка теж в суді, в адміністративному, якщо ви їхали біля військкомата, ви бачите, от виїжджати на Бандери по ліву руку, вскритий дах і руйнується пам'ятка вже, напевно, років 10.
Ні, 10, ні.
Ну, може, 8. Я бачу там, що ведеться до того, щоб вона зруйнувалася повністю. Так от, з чого я почав? Дати спочатку статус цим двом пам'яткам. Тому що зараз ми говоримо, хай буде в цій історичній будівлі тето. На основі чого? Просто, бо громада вирішила, окей, громада, зробіть, будь ласка, дах. Ні, хай влада зробить. Влада розрахувала, щоб привести в порядок, 20 мільйонів потрібно. Де владі взяти 20 мільйонів? Ми говоримо тут про 400 тисяч і якась дискусія.
А можливо, теж тільки початок, гранди підуть, зацікавленість людей.
Ну, в будівлю гранди не знаю, не впевнений.
Пане Олександре, а ви як оцінюєте? Що зараз на часі? Що важливіше для рівнян?
Ну, ви знаєте, це відомо і не хочу навіть повторятися, що, напевно, в будь-який час питання культури, питання духовності, вони, ну, як на вагу золота. За що воюють наші брати там, на тому сході, знову повертаємося, за те, щоб ми гарно жили, щоб ми мали свою історію, свої традиції, свою культуру. І я думаю, що треба нам її не тільки берегти, але її вивчати, знати і популяризувати. І я все-таки погоджуюсь з тим, що цей проект, і ще раз дякую Тарасу, він на часі. Ось, я думаю, що і ті, хто фахівці, хто ще не залучився, вони будуть долучатися. Я думаю, 3 роками не обійдеться. Це довготривала буде робота, одні дослідження, вони будуть довго проходити, якісь знахідки, якісь нові віднайдені матеріали. Я думаю, що ми йдемо в правильному напрямку.
Я зрозуміла. Тоді в мене ми закриваємо це питання з художнім музеєм. Я думаю, ми ще запросимо вас якось для обговорення. Я думаю, що ця тема висить в повітрі, неодноразово чула на різноманітних виставках, що все-таки історики, краєзнавці сподіваються на відкриття художнього музею, тому що він на часі. Ми повертаємося до розкопків Палацу Любомирських. Перед цим ми говорили про те, що земля досі в оренді. Як ви будете домовлятися з тими, хто її винаймає? Є якісь плани?
Є робота, поточна програма. Я знаю, про якого ви орендаря кажете. Орендар орендує з 1,5 гектара, де розміщається палацовий комплекс, 45 сотих. Орендар, коли брався і коли йому виділялася земля якраз на 50 років, він брався для відбудови, вона бралася для відбудови палацу Любомирських. З 2007 року, якщо я не помиляюсь, тим підприємцем, який це брав, було зроблено аж нічого. Тому ми зараз навпаки допомагаємо підприємцю, допомагаємо вивчити, розкопати, поставити на облік історико-культурну пам'ятку і все, а далі вступить в силу закон України про охорону археологічної спадщини.
Гаразд. Скажіть, в які проміжки часові розпочнуться розкопки, як ви вважаєте?
Ну, цьому буде передувати дві експертизи: георадарне дослідження і археологічна експертиза, а далі археологічні розкопки.
Пане Олександре, запитання останнє до вас, як до історика. Як ви думаєте, найціннішим, що буде у цьому проєкті?
Найцінніше, ну, безумовно, найцінніше та є категорія, яка є вічна. Це все-таки наша пам'ять. Поки ми пам'ятаємо, ми живемо. Ось, якщо ми відмовимося від того, що нам не потрібно знати, мати те, що створювали наші предки, то ми нічого не варті.
Коротко так.
Ну що ж, ви, щоб резюмувати?
Я надію, що ми знайдемо дуже багато цікавого, залишимо для нащадків. І ця робота наша з паном Олександром, з іншими фахівцями ляже в основу написання не однієї учнівської роботи, студентської, дипломної, курсової, можливо, кандидатської і докторської. Тому ми робимо гарну справу для всіх, і для нащадків, і для науки, і для стратегії розвитку міста Рівного.
Ну що ж, спасибі вам за розмову. Я думаю, що вона не остання. Я думаю, ще будуть. Це тільки початок.
Дякую.
Нагадаю глядачам, що гостями сьогодні у студії були Олександр Булига, директор Рівненського обласного краєзнавчого музею, та Тарас Максименко, начальник управління культури та туризму Рівненського міськвиконкому. Говорили ми сьогодні про проект, започаткований Рівненською міською радою розкопки Палацу Любомирських. Ну що ж, історія – це те вічне, що завжди з нами, потрібно пам'ятати про це. Наша програма дійшла свого завершення. Залишайтесь телеканалом РТБ і на все добре.